Добрий день, шановні п'ятикласники! На попередніх уроках ми з вами розглянули речовини, що перебувають у твердому агрегатному стані, рідкому агрегатному стані і залишилось нам вивчити газуваті речовини. Тож, будь ласка, записуємо сьогоднішнє число, класна робота і тема сьогоднішнього уроку – які властивості у газів. Якщо розглянути малюнок, то ми можемо сказати, що у газах атоми і молекули мають дуже слабкі зв'язки і вони вільно рухаються. Будь ласка, зараз відкрийте підручник на сторінці сорок вісім і опрацюйте матеріал, присвячений властивостям газів. Після того, як ви опрацювали матеріал, ми можемо з вами виділити основні властивості газів, такі як газ поширюється у всьому доступному просторі, більшість газів невидимі, вони мають об'єм, але він не визначений, вони мають масу, їх легко стиснути, їх не можна розрізати. Зараз, будь ласка, в зошиті запишіть заголовочок «Властивості газів» і в стовпчик пропишіть такі властивості, як не мають власної форми, не зберігають об'єм, стискаємі, розширюються і заповнюють простір, більшість не мають забарвлення, мають масу. Зараз подивіться на малюнок і згадайте, який процес нагадує дане зображення. Я сподіваюся, що всі ви пригадали, що це дифузія. Ми її розглядали на прикладі рідин, але дифузія характерна і для газів. Нагадую, що дифузія – це самовільне перемішування речовин унаслідок взаємного проникнення частинок однієї речовини в іншу. Прикладами дифузії газів є відчуття аромату парфюм, аромату різних квітів, а також і неприємних запахів, наприклад, того ж самого бензину. Тому ми можемо сказати, що існує смачна дифузія і шкідлива. Щодо шкідливої дифузії. А, наприклад, існує два таких гази, як кисень і водень. А, вони дуже потрібні людству і фактично є безпечними, якщо їх поокремо тримати. Але якщо вони дифундують один з одним, перемішуються, їхня суміш буде дуже вибухонебезпечною. Також, говорячи про дифузію газів, ми можемо сказати, що запахи можуть бути приємними, неприємними, а також такими, які попереджають про небезпеку. Наприклад, якщо ми заходимо в приміщення і відчуваємо запах природнього газу, це говорить про те, що, можливо, станеться вибух і потрібно обов'язково попередити дорослих та відкрити повністю провітрювання приміщення.
Подивіться, будь ласка, на малюнок і подумайте, які малюнки відповідають негативній дифузії. Я сподіваюся, що всі ви вірно визначили, що ілюстру... ну, ілюстраціями прояву негативної дифузії є дифузія вихлопних газів із автомобіля або будь-якого іншого транспорту, дифузія диму від цигарок, а також парів фарби. Зараз, будь ласка, відгадайте таку загадку. Таке велике, що займає увесь світ, таке маленьке, що в щілину зайде. Я сподіваюся, що ви здогадалися, що мова йде про повітря. Повітря – це також газ. Але не один, а це ціла суміш декількох газів. Тому, будь ласка, в зошиті запишіть: повітря – це суміш газів, до складу якої входить кисень. Зараз розглянемо, що ще, окрім кисню, входить до, сум... до складу повітря. Тому, будь ласка, запишіть заголовочок «Склад повітря». Якщо розглядати склад повітря, ми можемо виділити дві складові – це постійні складові і змінні. До постійних належить азот. На цей газ припадає аж сімдесят вісім відсотків від всього повітря нашої планети. двадцять один відсоток припадає на кисень, який нам життєво необхідний, вуглекислий газ три сотих відсотка. І все, що залишається, це припадає на так звані інертні гази. Інертні гази – це ті, які абсолютно не взаємодіють з іншими речовинами. Прикладами інертних газів є гелій, неон, аргон, криптон, ксенон. Ви, можливо, про них чули, коли говорять про освітлювальні різні м- ліхтарики. Змінними складовими, тобто кількість яких може в повітрі змінюватись і наявність їх в повітрі може змінюватись, належить водяна пара, пил з піском, а також карбон два оксид, сульфур чотири оксид і нітроген чотири оксид. Простішими словами, це чадний газ а, і гази, які, м, які є продуктами діяльності різних заводів. Якщо подивимось на діаграму, діаграма дуже яскраво ілюструє, що найбільшу частку всього повітря займає саме азот. Азот є надзвичайно важливим газом, він потрібний для повноцінного розвитку будь-якого організму. В повітрі є кисень, який є життєво необхідним для дихання, а генераторами кисню на планеті є рослини від маленької рослинки до великої. Також повітря утворює особливу оболонку, яка огортає всю нашу планету. Ця оболонка називається атмосферою. Її ви будете повноцінно вивчати на уроках географії. Вона захищає Землю від перехолодження і перегрівання.
Використовують гази на надзвичайно різноманітних сферах. Наприклад, той же самий природній газ, ми знаємо, що ми використовуємо його в побуті, для опалення. Кисень використовують в медицині в першу чергу, азот, наприклад, використовують і в медицині, і на кухні, і в розважальних закладах. Гелій найчастіше для нас асоціюється саме з гелевими кульками. Аргон використовують для зварювання різних металів. А хлор, хоч це дуже небезпечний газ, він є їдким газом, токсичним, але його розчини використовують як дезінфектори. Ми їх в побуті знаємо, звичайна хлорка. І так, ми з вами все, що потрібно сьогодні, вже опрацювали. Вдома, будь ласка, перечитайте ще раз параграф дванадцятий і починайте повторювати матеріал з параграфу сьомого по параграф одинадцятий. На наступний урок у нас буде практична робота, а також е, тестування, яке охопить повністю всю маленьку темку, яку ми з вами пройшли. Тобто агрегатний стан твердий, твердий, рідкий і газуватий. Всього найкращого. До побачення!